Те требования, которые я якобы предъявил Карпенко, которые их не выполнил и из-за которых у меня возникло чувство мести, они абсолютно абсурдны по своей сути.
Зменшити заставу більше не вийде, бо Коломойського відправили на два місяці в СІЗО без права відкупитись грошима. Це рішення пов'язане із новою справою олігарха і на цей раз щодо замовного вбивства.
Коломойша, той самий Коломойський, якого дуже сильно любить Наталка Мосейчук, сяде на довічно у тюрму за те, що зробив, а точніше спланував та замовив вбивство відомого юриста.
Застосування запобіжного заходу утримання під вартою відносно підозрюваного Коломойського Ігоря Валерійовича тринадцятого лютого шістдесят третього року народження задовільнити. Застосувати відносно підозрюваного Коломойського Ігоря Валерійовича п'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсот шістдесят третього року народження запобіжний захід у вигляді утримання під вартою строком до сьомого сьомого двадцять четвертого року включно, але не більш строку досудового розслідування.
Усі деталі ми розкажемо вже у цьому відео, тож залишайтеся з нами. А щоб надати розголосу цій справі, не забудьте натиснути на вподобайку та залишити коментар під відео. восьмого травня дві тисячі двадцять четвертого року олігарху Ігору Коломойському, який уже вісім місяців перебуває у слідчому ізоляторі Ес Бе У, повідомили нову підозру. Слідство вважає, що у дві тисячі третьому році він замовив замах на адвоката Сергія Карпенка.
Те требования, которые я якобы предъявил Карпенко, которые их не выполнил и из-за которых у меня возникло чувство мести, они абсолютно абсурдны по своей сути. Человек, который более-менее разбирается, минимально разбирается в корпоративном праве, знает, что невозможно, никто не может отменить решение собрания акционеров на следующий день после того, как оно уже состоялось.
Офіс генпрокурора проводить невідкладні слідчі дії, щоб викрити всіх причетних до злочину. Джерела Бабеля в правоохоронних органах кажуть, що Карпенко та інші свідки вказують на Коломойського як на замовника замаху. Хто взагалі такий Сергій Карпенко? Давайте розбиратися далі. Він народився у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році в невеликому містечку Першотравневськ у Дніпропетровській області. Закінчив юридичний факультет Дніпропетровського державного університету і з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року працював адвокатом, а з двохтисячного був арбітражним керуючим. До замаху короткий час працював у регіональному агентстві з питань банкрутств Дніпропетровській області. З дві тисячі шостого по дві тисячі восьмий був заступником Дніпропетровського міського голови, а з лютого дві тисячі двадцять першого року по травень дві тисячі двадцять другого працював радником голови Дніпропетровської облдержадміністрації. Ще у дві тисячі двадцять першому році він отримав звання «Заслужений юрист України».
Вот я вот это хотел сказать, что то, что положено в основу, она уже сама по себе абсурдна, а следовательно, требовать то, что человек изначально не может выполнить, а потом из-за этого сердиться на него и получать, и вызывать у себя чувство мести, ну это просто не лепится.
Але що ж з ним сталося у дві тисячі третьому році? Тут все дуже цікаво. У центрі цієї історії підприємство «Дніпроспецсталь». Це електрометалургійний завод, ключовий виробник сортової нержавіючої сталі в Україні. Серед його власників у дві тисячі третьому році були бізнесмени Григорій Суркіс і Константин Григорошин. У липні дві тисячі третього року Григоришин вирішив продати п'ятнадцять відсотків Дніпроспецсталі бізнесмену і зятю тодішнього президента України Леоніда Кучми Віктору Пінчуку. Сергій Карпенко, як юрист, був гарантом цієї угоди. Паралельно за комбінат боровся і тоді власник групи «Приват» Ігор Коломойський. За словами Карпенко, олігарх запросив його в офіс і вимагав переграти ситуацію із зборами акціонерів на Дніпроспецсталі. Коломойський хотів, щоб юрист допоміг анулювати рішення загальних зборів акціонерів, які дозволили Пінчуку купити акції. Карпенко ж відмовився. Медіа писали, що після цього в липні дві тисячі третього Карпенко звернувся до правоохоронних органів із заявою про погрози з боку Коломойського. Через кілька тижнів на партнера Карпенка напали. Тоді йому переломили череп. За версією слідства, кілери просто помилилися. А вже шістнадцятого серпня дві тисячі третього року у Феодосії напали і на самого Карпенка. Четверо невідомих били його металевим прутом по голові, завдавали чисельних ножових поранень, пошкодили праву легеню і живіт. Добити адвоката завадила його дружина. Він дивом вижив. За кілька днів виконавці замаху були затримані і за грати суд їх відправив двадцять восьмого квітня дві тисячі п'ятого року.
Вітаю, а можна вас записати, бо не буде змоги після. Н- Не можна?
Нельзя.
Да.
Надо у конвоя спрашивать.
Да. Я понял. Ні, ну просто цікаво, ви.
Весь цей час слідство шукало замовника замаху. Розслідування винесли в окреме провадження. тридцятого травня дві тисячі п'ятого року слідчий генпрокурора Ігор Шолодько виніс постанову, за якою Коломойського звинуватили в організації вбивства. Візу на постанову поставив тодішній заступник генпрокурора Віктор Шокін. Коломойський заявив, що це тиск на нього з боку Григоришина і тодішнього секретаря ер ен бе о Петра Порошенка. Так вони нібито хотіли змусити змінити керівництво обленерго, які належали олігарху. Тоді слідство виявило, що замах на Карпенка організував охоронець Коломойського Сергій Нікітін. Однак його знайшли мертвим.
Звучала інформація про те, що е, представники Коломойського нібито навіть пропонували хабар е, прокурору за те, щоб цю справу закрити. Тобто ця справа, вона справді, знаєте, доставалась з шухляди, коли щось треба було від Коломойського, і ховалась потім. От останній раз її доставали, наскільки я пам'ятаю, це в дві тисячі п'ятнадцятому році, коли Петро Порошенко, президент, оголосив таку Спробу деолігархізації України, і там проти всіх на той момент олігархів почалися якісь спровадження, справи різного там потужності. От проти Ігоря Коломойського дістали цю справу тоді, от вона побула актуальною кілька місяців. Тоді Коломойського вдалося принудити до того, щоб він погодився на, ну, віддати Приватбанк державі.
Влітку дві тисячі п'ятого року слідчий Шолодько направив у Печерський суд Києва подання, щоб затримати Коломойського. Однак іще до засідання суду тодішній генпрокурор Святослав Піскун примусив Шолодька відкликати подання. Сам олігарх того ж дня виїхав з України і пояснив це алергією на аброзію. Ну і того ж дві тисячі п'ятого року про справу нібито усі забули, принаймні зробили такий вигляд. І, здається, тільки зараз слідство встановило ще більше деталей і через двадцять один рік після подій повідомили про підозру Ігорю Коломойському в організації замовного вбивства. Правоохоронці не вказували ім'я підозрюваного і називали його відомим бізнесменом. Проте на фото легко зрозуміти, що йдеться про одного із найбагатших у минулому олігархів і колишнього співвласника фінансово-промислової групи «Приват».
Ну що ж, от що тут скажеш? Чи як там Ігор Коломойський до чого причетний, не знаю. Просто нагадаю таку подробицю. От що було відомо тоді ще, от все, що писалось в медіа, там десять років, п'ятнадцять років тому, е, говорили про те, що до вбивства був нібито причетний його особи, ой, замаху на вбивство, перепрошую, цього юриста, був е, нібито причетний е, його особистий охоронець Коломойського, його звали Сергій Нікітін. От, е, і це відбулося так, що нібито Коломойський викотив е, цьому юристу е, прохання, так би мовити, розвалити одну там юридичну обставину по Запоріж, по, по Дніпроспецсталі, ну, по Запорізькому заводу. От, той відмовився, і після цього хтось побив помічника цього юриста, а потім і е, наніс ножові поранення самому юристу.
І буквально щойно стало відомо, що Печерський райсуд столиці обрав Ігорю Коломойському запобіжний захід якраз у справі про організацію замовного вбивства юриста Сергія Карпенка. За рішенням суду, український олігарх перебуватиме під вартою до сьомого липня без права на заставу. І нарешті без внесення застави, бо до цього справи, відкриті проти Коломойського, постійно розглядалися і заставу ледь не щоразу зменшували. п'ятнадцятого вересня правоохоронці оголосили бізнесмену підозру за трьома статтями у справі про заволодіння майже шістьма мільярдами гривень. Наступного дня Шевченківський районний суд переобрав запобіжний захід Коломойського і змінив розмір застави на три мільярди вісімсот дев'яносто один мільйон гривень. Вже двадцять першого грудня дві тисячі двадцять третього року бізнесмену зменшили розмір застави до двох мільярдів шістсот п'ятдесят мільйонів гривень. Через місяць, вже у дві тисячі двадцять четвертому, Шевченківський районний суд Києва залишив бізнесмена Ігоря Коломойського під вартою до другого березня, але і тут зменшив заставу. двадцять восьмого лютого Шевченківський райсуд Києва до двадцять п'ятого квітня продовжив тримання Ігоря Коломойського під вартою та зменшив розмір застави до двох з половиною мільярдів гривень, що майже вдвічі менше від оголошеної під час першого засідання.